Різні речі. Знати і робити – різні речі. Є знання у нас, до-речі. Якщо знати й не робити, то ж нічого не створити. Можем знати, як робити, але знати – це ще значить, щоби взяти і зробити, треба силу нам придбати. Нас не будуть виправляти, бо знання не просто мати. В наших мріях і помилках всі проявляться в зупинках. Так в житті у нас виходить, коли розум колобродить, коли рішення приймаєм, результату ми не знаєм. Але все в житті минає. Час же нас не підганяє, він же нас і не чекає, бо ціну свою він знає. Хочеш мати, треба вчитись, ну а потім ще трудитись, бо все знати і лінитись, в вальсі, знаєш, не крутитись. Бо усе в житті буває, кожен щось таке і має. Хоч не завжди те, що хоче, але завжди, що не хоче. Завжди Всесвіт в рівновазі, він тримає всіх в повазі. Він не ділить, хто є хто. Є закони, їх не змінить нам ніхто. Тож навчатись всім нам треба. Щастя прийде і від неба. Треба тільки роздивитися і жити в щасті, як годиться. Бо лиш знати й не робити – це пусте, бо нічого так не мати. Лиш з добра добро виходить, в ньому кожен щось знаходить.